Марта Хоменець упевнено кладе руки на клавіатуру фортепіано і з задоволенням грає для своїх друзів, які, як і вона, відвідують недільну школу при церкві Святого Миколая, що в місті Тисмениця. А потім до інструменту сідає професійний піаніст і реєнтій церкви Святого Миколая Богдан Нагорняк. Звуки музики зачаровують усіх присутніх. Музичний інструмент в церковній резиденції з'явився недавно.
Піаніно поофірували жертводавці, які побажали лишитися невідомими, але, як кажуть, Бога нічого ніколи не забуто, нехай Бог віддячить родині, а це фортепіано мають змогу користати діти з Богданом Михайловичем і з Христинкою, мають час від часу собі користати з нього.
Тож цей недільний ранок для дітей розпочався з ніжних мелодійних звуків. Але крім розваг є ще і обов'язок, тож діти всі гуртом поспішають на читану службу Божу для дітей та молоді.